Чому статус укр діє до тридцятого червня на сто процентів, а дальше як Бог дасть? Моя особиста думка, я б хотіла з вами нею поділитися, але не маю, не стверджую, тільки просто ділюся. Чомусь мені здається, що просто скоро будуть літні канікули, блисне сонечко, всі знову захочуть по статусу укр, по дії П Л їхати в Єгипет, Турцію, куди там ще комусь потрібно, і на Кіпрі, і на Мальдіви, і хто куди, скільки має грошей. Або всі студенти будуть їхати в Україну на канікули. І польська влада має повне право подумати, якщо в Україні війна, то чому ви їздите до України так часто? І тому може передумати, давати вам дозвіл їздити там на тих тридцять днів. От це є особисто моя думка. Я в тому не впевнена, тільки ми поживемо до тридцятого червня, пізніше я вам розкажу. І ще одне. Нещодавно отримала коментар, для чого такі, як я. Такі, як я, є для того, щоб слідкувати за інформацією, щоб знати, як виходити з будь-якої ситуації, коли в нас є проблеми по виготовленню візи. І мусить хтось вести таку роботу. А то люди говорять, я можу зробити собі все сам, я нічого не маю проти. Але якщо не буде таких, які будуть слідкувати кожного дня за інформацією і оновлювати її в своєму розумі, ну то буде складно зробити якісь кроки, якісь документи і так.